Так, залетіли сьогодні до дуже крутого чувака. Ми в нього робили венеціанську штукатурочку, він стоїть позаду мене, дивіться. Студія 439 в Міннесоті знаходиться. Ось власник біля нас, ми з ним тільки що 40 хвилин спілкувалися, він нам все розповідав. Звуть його так, дивіться, Ден Вейнен. Оцю всю красоту він виробляє. Оце його студія. Зараз я вам покажу трошки далі тут його цю всю студію, як вона виглядає. Оці штуки дуже популярні в нього тут. Що він робить? Він їх отак, типу, виставляє і потім їх продає. Дивіться, отакі ось палички різної текстури. Отак воно все виглядає. І він потім людям оце все відправляє, і люди це все роблять в своїх будинках. Дуже гарно. Оця штука мені дуже подобається. Подивіться, яка класна вообще краса. Зараз вам ближче зніму. Дивіться, вообще very beautiful. Ця штука їде в Луїзіану. Дуже подобається. Руслан, що скажеш? Плюс чи мінус? Подобається? Такі контакти. Вже нормальні контакти Русланчик тут заводить. Недавно приїхав в Америку, вже вся Америка Руслана нашого знає. Оце його студія, оце вся краса. Це іменно арт-арт. Це іменно арт-арт, і оце його вся студія. Ціла куча в нього тут зразків, він нам все тільки що показував, розказував. Також тут він ділить студію там з якимись колегами. Ось вони тут роблять фотографії такі гарненькі. Потім отут теж, там уже для дорослих трошки йде запрещеночка. І отак виглядає ця студія. Дуже крутий контакт. Ми в цього чоловіка зробили 1000 square feet венеціанської штукатурки. Тепер ми з ним дружимо, товаришуємо, приходимо до нього в гості, і він уже нам дає клієнтів, цей чоловік. Це наш дружбан.